Друзі, всім привіт! Давайте з вами подивимося. Там я сьогодні в телеграм-каналі прочитала, що Британія готова надати нам все-все-все, і піхоту, і, ну, і зброї багато, так? Давайте подивимось, чи це так. Що це за така інформація? Британія готова нам надати це все справді, і піхоту, і до піхоти. Кажіть, будь ласка. Угу. Ого. Угу. Цікаво. Цікаво, цікаво. Пішло, але що там є одне але. Ага. Е, так, зрозуміло. Може, як пішло як по маслу, коротше. Друзі, це правда, але тут є одне але, коли в Україні завершиться війна. Як тільки в Україні завершиться війна, все, і піхота, і до піхоти, все буде в Україну тоді йти. Зараз, зараз ні. Тільки як завершаться бойові дії. По справедливості, ну не знаю, може вони так вважають, що справедливо, будуть стояти на кордонах, будуть спостерігати, буде техніка, можливо, якісь сірі зони такі будуть робити, і там вони будуть стояти, можливо, це і Донецьк, і Луганськ, і де хлопці побувають, може щось захоплять, чужого нам не треба. Е, вот. Но це дійсно так. Я здивована, що це так. По справедливості. Вони вважають, що це так, ну, що це так правильно для, з їхньої сторони. Так. Ну, що ж там можна спитати таке? Ну так, все карти кажуть, коли завершиться війна, тоді і ми вам все дамо. Зараз, зараз ми, ну, мабуть, вони зараз про все це домовляються. І я так думаю, що по цих картах вони вже, ну, вони говорять про це впевнено, тому що вони вже знають, що йде завершення війни. Тому вони так от і от, от так от кажуть, що аж весь світ це чує, так? Ну, Британія просто так слів не, не кидає на вітер, так? Це ж не Трамп. Ну, а що, Трамп сьогодні сказав одне, а завтра друге. А ввечері третє. А, ось. Тому да, друзі, це правда. Але тільки коли завершиться війна, ну, бойові дії завершаться, тоді, тоді буде нам допомога. Так що ось такий в мене розклад вийшов. Всім дуже дякую. До зустрічі.